Віслюки та підлітки. Синій епізод. О, нарешті я можу літати. Наті! Наті, давай! О, чудово. О, попікорн, добре, що ти тут. Давай разом.
Every day I go to a school that likes to help with learning. 1, 2, 3, they're the keys. Basic math, very easy.
Зачекайте, я з вами.
Every day I go to a school that likes to help with learning.
О, ні!
1, 2, 3, they're the keys.
Давай, давай, можеш, давай, Кен.
Basic math, very easy. World of fun where no one leaves till educated.
Я спробую.
Every door is locked up tight. Stay inside till we're graded. The students try their best better their education.
Попікорн вже тут. Як? О, як скоро я навіть нічого не зробила.
Study hard,
Ну, я тоді піду. Добре, тоді пішли додому. Добре. Ело, ти де? О, Боже, ти трохи, ти живий? Так, я живий. Нас вчора оживила попікорн. Я пішов. Добре, я бував. Клер, я тут. О, ти живий. Так, і Наті також. Пішли. О, Кало, вибач, це не я написав, що ти дурна. Я насправді люблю тебе. Тобі пощастило, що я тебе ще не вивела. І... <laughs> Наті, що ти тут лежиш? Просто капцювала, мені це сподобалося, я вирішив лягти, <laughs> не знаю чому. Ідемо, прогуляємося. Добре, давай. Кінець.